Борги за комуналку. Поки українська влада поставила вартість тарифів на паузу, люди не сплачують за послуги. Накопичення боргів, певні експерти, відбувається через низку факторів: повномасштабну війну, безробіття, низьку сплатоспроможність чи втрату житла. Насправді ж українці не платили за комуналку ще і до двадцять четвертого лютого. За даними Держстату, станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року борги за послуги Ж К Г сягали вісімдесяти мільярдів. Серед причин, чому саме українці ухилялися від сплати, експерти виділяють основні фактори.
Низька платоспроможність українців, високі комунальні тарифи, погана фінансова дисципліна серед тих, хто має можливість платити за комуналку, низька якість комунальних послуг, відсутність державної тарифної політики та програм підтримки споживача комунальних послуг.
Хоча насправді експерти відзначають, що часто саме люди з низькими чи середніми доходами більш сумлінно сплачують комуналку, аніж ті, в кого більш великі зарплати. Та під час війни ця негативна динаміка ще більш посилилася. Українці стали сильніш накопичувати борги.
Рівень несплати за комунальні послуги в Україні є остаточно невідомими, тому що дані не публікуються з лютого дві тисячі двадцять другого року. Але, виходячи з моїх розрахунків, заборгованість за житлово-комунальні послуги, ймовірно, становить набагато більше ста мільярдів гривень.
За оцінками експертів, під час війни більш за всі за комуналку сплачують мешканці Заходу та центру України. На територіях, де ведуться бойові дії, платять за послуги Ж К Г близько десяти відсотків. Таке погіршення експерти пов'язують з тим, що люди, рятуючись від війни, покинули домівки та не мають можливості вчасно розраховуватись за комуналку.
Війна змінила життя і побут українців. Багато хто виїхав за кордон або в іншу область, дехто не має можливості користуватися своїм житлом, інші будинки були зруйновані, тому оплата комунальних платежів опиняється під питанням.
Хоча після деокупації Київської, Сумської та Чернігівської областей люди, які повернулися до власних домівок, почали сплачувати за комунальні послуги. Експерти кажуть, що нині показник досягає вже рівня довоєнних платежів. З огляду на те, що частина Сходу та Півдня ще знаходиться в окупації і в цих регіонах тривають активні бойові дії, парламент пішов на поступки та ухвалив закони, що забороняють підвищувати тарифи і стягувати з населення борги за комуналку.
Закон номер сімдесят п'ять тридцять один тимчасово на період дії військового стану забороняє примусове стягнення з фізособи заборгованості за Ж К П у громадах, розташованих у районах проведення військових дій, у тимчасовій окупації, в оточенні, відповідно до переліку Мінреінтеграції або у разі, якщо нерухоме майно було знищено чи пошкоджено. Для громадян, які страждають від обстрілів, це хороша новина, адже фінансовий стан багатьох із них незадовільний.
Також під час війни українцям не будуть відрізати послуги та нараховувати пеню. Це заборонено законом. Хоча такі пом'якшення не передбачають списання боргів, їх все ж доведеться погасити, принаймні після завершення бойових дій.
Я розумію логіку закону та його доцільність під час війни, але громадянам потрібно усвідомити, що їхнє майно потрібно обслуговувати. Навіть якщо ви не проживаєте у своїй квартирі, за опалення доведеться заплатити зараз чи після війни. Такого, що всім все вибачать, не буде.
Тому експерти радять реструктуризувати борги або ж платити зараз бодай якимись частками, адже комунальний сектор нині працює навіть в умовах бойових дій. Тому переживає вкрай важкий період, адже тримається лише на дотаціях з місцевого та державного бюджетів. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов, Харьковские известия.